Мова про мову. Добірка третя. Томас Девіс. Народ без своєї мови – це лише половина нації. Нація мусить втримати свою мову більше, ніж територію. Це найпевніший бар'єр і важливіший кордон за ліси і річки. Втратити рідну мову – це гірше, ніж бути завойованим, бо це закувати свою душу в кайдани. Іван Ющук. Нема кращих і гірших, вищих і нижчих мов. Але є мова рідного народу і рідної землі, яку не може замінити жодна інша. Добре, коли людина знає багато мов, але коли вона не знає і не любить мови рідного народу, вона обкрадає себе і свій народ. Бо розвиває мову тільки той, хто нею думає і спілкується. Світлана Єрмоленко. Одна річ – проголосити українську мову державною, і зовсім інша річ – забезпечити насправді державність мови. Олександр Гупаленко. Безперечно, Україна на державному рівні повинна захищати свою національну мову, але й кожний, хто усвідомлює себе українцем, морально зобов'язаний підтримувати нашу державну мову усіма доступними йому способами, бо без української мови не буде України. Іван Огієнко. Рідна мова – то найголовніший наріжний камінь існування народу як окремої нації. Без окремої мови нема самостійного народу. Джеймс Мейс. Єдине, що може реально ілюструвати політичну незалежність, це несхожість країни з її сусідом, і одним із важливих чинників такої незалежності є мова. Марія Патей-Братасюк. Без мови немає нації. Мова, народжуючи народний рух, національну ідею, допомагає народу витворити культурну програму життя, що являє собою всебічне усвідомлення своєї оригінальності, окремішності, свідому працю на всіх ділянках співжиття спільноти для її самоутвердження, розвитку власного «я».